Не 28, а 15 серпня – так цьогоріч уже вдруге поспіль відзначатимуть тернополяни День міста. Перенесення дати пов'язане з тим, що на цей день завжди припадав і храмовий празник – Успіння Пресвятої Богородиці. Після переходу на новоюліанський календар із 1 вересня 2023-го і саме свято Успіння тепер відзначають 15 серпня, тож і дату Дня міста перенесли.
Звичайно, ми себе асоціюємо з цим святом Успіння Пресвятої Богородиці. І ми звикли, що, звичайно, воно було 28 серпня, але оскільки ми перейшли на юліанський календар, то все на 13 днів змістилося, і тому, виходить, 15 серпня ми святкуємо це величне свято Успіння Пресвятої Богородиці. Ну, важливо що і відмітити у цьому святі, взагалі, що воно для нас би мало означати, як для християн, тому що це є одне з найбільших свят церковного року, яке стосується Пресвятої Богородиці. Якщо вже так дослівно, то ми говоримо про внебовзяття Пресвятої Богородиці, тобто вона уснула і була піднята до неба. Тобто її не поховали, як кожного із нас, звичайних людей, але все ж таки Богородиця, згідно передання, була згідно нашої віри, була взята на небо. Тому зображають на іконах Господа Бога, Ісуса Христа і Пресвяту Богородицю, є та, яка стала матір'ю для усіх. Наше місто асоціюється також як з одною з найбільших парафій, найстарших парафій нашого міста, Успення Пресвятої Богородиці. Свято Успіння – це був відпуст, це свято, люди приходили на цей день саме до цього храму і святкували це свято. І Богородиця цим святом є покровителькою нашого міста, хоч є інші покровителі святі, але я думаю, що найбільшого покровителя, ніж Пресвята Богородиця, годі мати для себе.
Отець Роман Дудчак наголошує, що у День міста тернополянам та гостям варто пам'ятати, серед гомону святкових подій не слід забувати про духовне. Цей день нагода не лише втішатись розвагами, а й завітати до храму, подякувати Богові за мир і благословення для рідного міста та його мешканців.
Богородиця буде дуже сильно радіти, якщо ми знайдемо час для себе, щоб в цей день, коли ми згадуємо її успіння, в небовзяття, коли ми знайдемо час для того, щоб бути на літургії, примиритися з Богом, прийняти Пресвяту Євхаристію, або ж стратити більше часу, прийти на архієрейську літургію, коли буде владика Теодор, митрополит, служити в храмі Успіння Пресвятої Богородиці або в себе на парафії, щоб духовно відвідати цю трапезу. І це буде найкраща згадка цього свята і найкраще святкування.
Нагадаємо, у День міста Тернопіль порине у вир святкових подій та урочистостей. Повний перелік заходів можна переглянути на офіційному сайті Тернопільської міської ради.